Ми і реанімаційний пакет підготували, там є чай, можете або зараз, або в кінці підійти і приготувати собі. А зараз хочу, щоб ви привітали нашу гостю Дзвінку Матіяш, яка сьогодні, власне, презентує роман «День сім'ї». Роман незвичний, і тим більше розмова про нього теж буде незвична.
Дякую.
Вестиму і модеруватиму цю розмову Катерина Вибачте, мене треба побити. Катерина Девдера, яку я дуже люблю і дуже перепрошую.
До речі, я теж вас плутаю.
<laughs> Прошу, Катя, тобі слово.
Добре.
Це не випадково.
Насправді, мене з Катериною Калиткою плутають усі, причому плутають усюди, і це дуже цікаво і дуже мило, ну, то своєрідна така річ, і то зовсім не страшно. Я маю сьогодні велику радість і велику честь. По-перше, тому що з Дзвінкою востаннє ми зустрічалися, ну, такий крайній раз ми зустрічалися на презентації історії про троянди, дощ і сіль, і ось тут, так, на цьому самому місці, історичне місце книгарня є.
Угу. Тільки ми сиділи на різних місцях, тому ми сьогодні помінялися, інакше це вже таке, ну, зовсім дежавю-дежавю.
Так. Отож, щоб це дійсно не було дежавю, ми зараз зустрічаємося знову, тобто радість, по-перше, цієї зустрічі знов. І, крім того, велика радість взагалі бути в книгарні і бути серед вас усіх знову. Це теж надзвичайно велика радість. Отож, Дзвінко, я думаю, що перше запитання буде таким. Коли ми розгортаємо книгу, власне, так, демонструємо її, розгортаємо її.
Демонструємо книгу.
У мене є така манія розгортати книгу, власне, на останній сторінці. І ми бачимо відразу, що книга написана 25 січня і, власне, з 25 січня по лютий 2014 року. Тому перше питання буде таке, власне, чому саме в цей час ти сіла писати свою дитячу книгу?
Отож, я почала книгу писати 25 січня, а дату завершення не поставила, тому що я її просто не пам'ятаю. Але точно знаю, що це сталося до 18 лютого. Тому що 18 лютого я втратила здатність вже взагалі будь-що робити. Тобто книга була написана до того, і вона писалася, виходить, 3 тижні. Ну, це така товстенька книжечка, і це вперше в житті зі мною таке сталося, що я, будучи в абсолютному відчаї після тих подій, які відбулись 22 січня, подивившись енну кількість разів знімки, на яких лежало тіло Сергія Нігояна, я не могла зрозуміти, ну, що це все означає і невже це правда. Ну, це такий абсурдний стан, коли ти розумієш, що це правда головою, але здається, що от щось станеться, і все це виявиться взагалі не так. І все буде добре. Ну так, наївно, по-дитячому, так як у казках. І, звісно ж, нічого такого не сталося. І, ну, Всім киянам і не тільки киянам знайомий стан цієї от зими, який коливався від дуже різних станів, від люті, від злоби, від болю, від ненависті до абсолютного відчаю і безсилля. От десь цей такий стан відчаю і безсилля, тому що не зрозуміло, що робити із тим, коли в тебе у місті на вулицях лежать тіла загиблих людей. І я почала писати цю книгу з такого от безсилля. Тобто вона писалася, ну, в якомусь такому от стані, ну, мені взагалі важко його охарактеризувати, я не психолог, не невролог, не психіатр, я не знаю відповідної термінології, ну, я не могла робити нічого іншого. Тобто мені нічого не хотілося, ну, ні їсти, ні пити, умовно кажучи. Я запихала в себе раз на день вівсянку, і мені все це було несмачно, і все здавалося, ну, абсолютно безглуздим. І чомусь от було відчуття, що треба писати, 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 писати. Так, наче писанням можна щось або когось врятувати. Ну, себе, допустимо, можна, але чи можна врятувати когось? Ну, це таке дивне риторичне питання, і, звісно ж, я на нього не знала відповіді, як я не знала відповіді взагалі ні на жодне питання, яке я собі тоді намагалася поставити. От. І ця от моя така от казка, у якій є, ну, умовно кажучи, два міста, одне з яких вже зовсім, так би мовити, потерпає від правління доволі тупого і недолугого диктатора, який, звісно ж, жорстокий і садистичний, але його тупість і недолугість – це начебто те, що виходить на перший план. І є інше місто таких творчих, креативних людей, в якому він намагається насадити свої порядки, і це не так просто. І, звісно ж, це от місто, в якому він при владі, потрібно якимось чином врятувати. І в мене є рятівники цього міста, це троє людей, двоє дітей, хлопчик 6 років, дівчинка 12 і доросла жінка, вона така трошки чудотвориця, вона незвичайна, ну, може, чарівниця, ну, незрозуміло, насправді, ні хто вона, ні що вона. Їй 72 роки, ну, це дуже просто, там 6 на 12, 72. У мене в цій книзі багато математики. З різних причин, ну, може, ми ще до цього дійдемо. І перемога над диктатором у моїй книжці стається в той спосіб, що ліпиться сніговик 1 березня із такого березневого незвичайного снігу. Ну, а сніг тут має там різні такі символічні значення, як щось біле, щось чисте і те, що повертає нас до істини, і цей сніговик, по суті, руйнує режим диктатора, диктатор тікає, от і все закінчується хеппі-ендом. І це стається 1 березня, на початку весни. І в нас 1 березня, звісно, диктатора вже не було, але були інші доволі сумні речі, бо, здається, саме тоді почалася операція «Крим». От. Але диктатор, прізвище якого починається на «Я», вже був далеко за межами Межигір'я. <laughs> Так що, ну, якусь сатисфакцію я відчувала.